Вітаю вас! Сьогодні приготуємо торт «Три шоколади» з додаванням мусу на основі карамельного шоколаду. Такий варіант тортику називаю три плюс один. Починаємо готувати. Спочатку займемося випічкою бісквіта. Для його приготування всі сухі інгредієнти просіюємо, яйця збиваємо з цукром в пишну білу масу. Час збивання займає приблизно п'ять хвилин. Всі пропорції будуть детально описані в описі під відео. Збили яйця в пишну білу масу, тепер всипаємо сухі інгредієнти, далі вливаємо тепле молоко з олією, вимішуємо суміш до однорідності і наше тісто готове. Переливаємо його в форму для випічки, випікаємо при температурі сто сімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин. Вирізаємо бісквіт з форми, залишаємо на решітці до повного охолодження, замотуємо харчовою плівкою і прибираємо до холодильнику. Тепер займемося підготовкою всіх необхідних інгредієнтів для приготування шоколадних мусів. Молоко об'єднуємо з цукром, вершки використовуємо від тридцяти трьох відсотків, желатин заливаємо водою, підготовлюємо всі види шоколаду та вершковий сир. Одразу підготуємо форму, в яку ми будемо заливати муси. Щільно затягую дно кільця харчовою плівкою, вставляю ацетатну плівку і наша форма готова. Я відважую всі інгредієнти одразу на чотири порції шоколаду. Якщо вам зручно все робити окремо, можна готувати окремо кожен мус. Вершки відправила на збивання, далі до збитих вершків додаю вершковий сир і ще раз відправляю перемішуватися до однорідності. Молоко з цукром відправили розігріватися до закипання, але кип'ятити його не потрібно. Гарячим молоком заливаю всі порції шоколаду. Далі активно перемішуємо, щоб весь шоколад розтопився в гарячому молоці. Якщо у вас залишилась частинка нерозтопленого шоколаду, дотопіть в мікрохвильовій печі короткими імпульсами. Далі в кожну порцію шоколаду вливаємо розпущений желатин. І знову активно перемішуємо до однорідної консистенції.
Тепер додаємо вершкову суміш і наш мус готовий. На цьому етапі я допустила помилку. Треба почати з першого мусу, який будете заливати на темному шоколаді, вимішати суміш до однорідності, одразу залити форму і відправити в морозильну камеру. В морозильній камері слой мусу застигає буквально за десять хвилин і ми можемо заливати вже наступний. Кожен мус ретельно перемішуємо, щоб його консистенція була однорідною. Всі чотири муси готові, тепер займаюсь заливкою тортику. Зрізаю зайву шапочку бісквіту, викладаю його на дно кондитерського кільця, пропитую бісквіт згущеним молоком, розведеним з водою, і заливаємо перший слой мусу на основі темного шоколаду. Відправляємо в морозильну камеру до застигання і заливаємо наступний слой. Так по черзі заливаємо всі види мусів. Перший це на темному шоколаді, другий на молочному, третій мус на карамельному шоколаді і останній мус на основі білого шоколаду. Поки заморожується наш торт, підготуємо дзеркальну глазур для його покриття. Звісно, глазур'ю торт покриваємо за бажанням. Желатин заливаємо водою, відставляємо набухати, поки займемося приготуванням сиропу. В черпачку змішуємо цукор, інвертний сироп, заливаємо водою і відправляємо на вогонь варитися до температури сто п'ять градусів. Час приготування сиропу на середньому вогні складає приблизно п'ять хвилин.
Далі до згущенки додаємо шоколад, цю суміш будемо заливати гарячим сиропом. Вимішаємо до температури шістдесят градусів і тільки потім додамо желатин. Додаємо набухший желатин і пробиваємо суміш занурювальним блендером. Для того, щоб не допустити великої кількості пухирців повітря в нашій дзеркальній глазурі, блендер вмикаємо на мінімальну потужність і, не поспішаючи, пробиваємо суміш до однорідності. Робоча температура такої глазурі складає тридцять три — тридцять п'ять градусів. Після того, як ми її пробиваємо, закриваємо харчовою плівкою в контакт і відправляємо в холодильник. Моя глазур провела пару годин в холодильнику, знімаю харчову плівку і дотоплюю в мікрохвильовій печі невеликими імпульсами до робочої температури. Глазур далі краще пропустити через сито для того, щоб прибрати зайві пухирці повітря. Якщо вам потрібна ідеальна глазур, цю процедуру можна повторити два-три рази. Перед тим, як наносити дзеркальну глазур, тортик має бути гарно заморожений. Дістала торт з морозильної камери, покриваю дзеркальною глазур'ю і залишаю на декілька хвилин, щоб зайва глазур стекла. Залишки глазурі можна зберігати в холодильнику і за необхідності розтопити до робочої температури і знову з нею працювати. Коли зайва глазур стекла, переставляємо тортик на підложку, за необхідності декоруємо і відправляємо до холодильнику.